MatveyPlay, і сьогодні я буду дивитися Артемові відео. Роговський Артем. Так, заходимо. Да. Сьогодні ми подивимось YouTube Shorts. Подивимось. Ой-ой, що за цей монтаж такий, алло? Тем, ти що? Капу капучі.
Beso de tres, haz una vez, porque ando bellaca. Beso de tres con Katy, con Feliz, se me antojó una horchata.
Да.
Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta pro Aurélio, mas vem fazer careta.
Eu te comi,
Рональдо, здорово.
eu te comi.
Як поживаєш, Рональдо?
No, no, no final das contas não sabe pra quanto tempo.
Нема. Це ми попускаємо. Нормально. Короче, ми трошки подивимось у цеї. Короче. Нормально, лайк.
Я потерял броню.
Я потерял рост.
Брат.
Я потерял размер.
Я потерял способность.
Братан!
Помни!
Ти
Ты такой! Я потерял броню.
Саня! Ого!
Я потерял...
Сынок, представляешь, в вашем школьном чате.
Саня.
Я потерял...
Сынок, представляешь, в вашем школьном чате на.
Це за Рональдо.
Руки вверх! Що втикаєш?
О, я пам'ятаю, як ми за темом, коротше, тусовку зробили на моєму день народження. Ми, ми типу, цю от врубай включили і танцювали під музику. Там була його мама, мої родичі, коротше. Вони, ну, записали.
Что это у вас за слово такое странное в украинском языке? Незабаром. Не пойму.
Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Тарас. Танос. При чому тут та, Тарас? Танос. Та, пф, боже. А, Бем-бем-бем. Класно, Роналду. Я теж так можу.
Passo bem sul, na festa do fim de semana.
Йоу, всім привіт! Ви на каналі Артем. Таких дворов на свете тысячи, а
Но я ничем не перепутаю родной район.
На районе.
Не звонят, а звонят.
Пены все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
Нас на районе.
Районе, На районе.
Районе. Таких дворов на свете тысячи, а
Но я ничем не перепутаю родной район.
На районе.
Не звонят, а звонят.
Пены все в баллоне.
Опа, обгуляють всі.
Коротше, я розказую, коротше. Я колись танцював під цю музику, я її дуже любив. Зробив ролик, там, де я танцюваю. Я хотів деталі зробити, там, типу, намалювати, типу, ти, ну, мільйон. Ем, і отак от, типу, удивляюся, що у мене мільйон. Але Артем е, стирив у мене. <laughs> Да.
Бежит по краю света великий воин где-то.
Артем, що за... М.
Не открою тебе впредь, уходи, захлопнул дверь. Ради
О, це вже все. Ніхто не подобається. О, все, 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 там от. Ти. А чого нема? Пау, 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 да. Ой-ой-ой-ой-ой, що за картинка? Да. Воно без. Нально, куди відправиться в рай Месі, куди? Якщо не так, ну, такий нормальний. Чел.
Я так давно, я так
А ну що там? Та це треба цьому сказати Артемові. Треба сказати, що ти я за Україну. Оце дан дан дан.
А оце! Братан, ну все. А ні, ну це не ти. Хорош. Братан. Мілана. Я за цьому скажу, що вона, типу, тобі удалила, типу.
Я так давно,
Заблокувати.
я так.
Ой-ой-ой.
Зацените в комментариях тренировки.
Я зробив тату. А, нема.
Кубики подбрось, смерти не боюсь, это не игра.
Я просто напишу.
Не трус.
Я нічого не напишу.
Дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся
Потрібно чекати. Голос сказати, так люблю Україну. Я народився тут жити.
Кубики подбрось.
Мало.
Posisi é difícil encontrar uma mimima bingombangana no chopi. Bota sisi kaka indica, pedindo pix busca que a pipote.
Hoje em dia é difícil encontrar uma menina.
Posisi é difícil
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
É difícil encontrar uma mimima bingombangana no chopi.
Брат.
Bota sisi kaka indica, pedindo pix busca que a pipote.
Hoje em dia é difícil encontrar
Нормально.
Если вы желаете продолжить.
Ні.
Так, ребята, я зараз попробую цей трюк.
Все. До побачення. О, я так думав, я просто хотів зробити це от катання від шашликів, і отак от чик, от потихеньку отак от під цю музику, отак от чик-чик, піднімати, отак от, і отак от руки оставити. Ну, це піпець був для мене. Це от. Да, да, да. О, ні, він мене малого вкрав. Малой! Алло. Ой.
Вау, какие скины красивые были раньше. Интересно, что там в две тысячи двадцать четвёртом?
Ем, м-м. А чому ти дві тисячі двадцять п'ятому? дві тисячі двадцять четвертий вже пройшов.
Кроб, а. Нема позначки, я не знаю, хто це. О, все, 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 він демон. Ой, все, все, все. Ой, ой, ой. Ва, ой-ой-ой. А це так. Оце що з тобою?
Ей, Примо. Танц.
Що за що з звуком? Ну, коротше. З вами я був MatveyPlay. Я передивився всі відео е, Артемплея. Всім пока. І YouTube Shorts всі. Всім пока!